Перше. Огляд і визначення стану. Оцінка травми. Мета – з'ясувати ступінь пошкодження та виключити перелом. Наші дії. Перше. Забезпеч безпеку місця події, щоб не було ризику подальшої травми. Друге. Уточни, як саме сталася травма. Підвернув ногу, послизнувся, удар тощо. Третє. Вдягнути медичні рукавички. Четверте. Оглянь ногу. Є біль при русі чи дотику, набряк, синець, почервоніння. Чи може постраждалий рухати ногою? Деформація, можливий перелом. Не рухай ногу, викликай швидку.
Наша мета – зменшити біль і запобігти набряку і ускладненням. Пам'ятайте головне правило RICE. R – Rest – відпочинок. Одразу зупинити будь-які рухи або навантаження на травмовану ділянку, щоб не посилити ушкодження. I – Ice – холод. Тепер прикладаємо холодний компрес або лід. Тримаємо декілька хвилин. Холод допоможе зменшити біль, набряк і запалення. Пам'ятайте, спочатку холод, а вже потім пов'язка. C – Compression – стиснення. Зроби щільну, але не тугу еластичну пов'язку. Вона підтримує ушкоджену частину та запобігає набряку. E – Elevation – підняття. Якщо є можливість, тримай ногу у зручному положенні, трохи вище або просто без напруження, щоб полегшити стан і зменшити набряк. Якщо є така можливість, можна дати знеболювальний засіб, наприклад, парацетамол або ібупрофен. Але важливо пам'ятати, чого не можна робити. Не масажуй ногу, не прикладай тепло протягом перших двадцяти чотирьох годин і ніколи не намагайся самостійно вправити суглоб.
Мета – попередити ускладнення та забезпечити відновлення. Дії: за сильного болю, значного набряку або підозри на розрив зв'язок звернутися до лікаря-травматолога. Не наступати на ногу до огляду спеціаліста. Дотримуйся спокою два-три дні, поступово відновлюй рухи. Можливо, фізіотерапія або фіксація. Ортез, бандаж за рекомендацією лікаря.